Індійська народна казка. Дивне прислів'я. В одному селі люди казали, де миші з'їдять чавунний казан, там ластівка вкраде семирічного хлопчика. Правда чи ні, судіть самі. Якось розгулялася страшна гроза, і блискавка вдарила в хату одного працьовитого чоловіка. Все його добро згоріло, залишився тільки величезний чавунний казан. Такий міцний, що навіть вогонь його не взяв. І ось Нандука, а того чоловіка звали Нандука, вирішив поїхати світ за очі, щоб забути про своє лихо. Зайшов він до свого сусіда Лакшмани та й каже: «Їду я далеко і не знаю, коли повернуся. Любий сусіде, візьми на збереження оцей казан, більш у мене нічого немає». Три роки не було звісток от Нандуки. А як пішов четвертий рік, набридло йому блукати по світах, і він повернувся до рідного села. Побачивши Нандуку, Лакшмана сплеснув у долоні й ніби згорований вигукнув: «Ой, сусіде, сусідоньку, велика біда спіткала нас із тобою. Твій чавунний казан з'їли миші». Нандука, певна річ, не повірив сусідові, однак і бров'ю не повів, тільки сказав: «Довго я блукав по світах, багато доріг стоптав, і ось тепер хочу зійти до нашої річки і здійснити обмивання. Але ж ти знаєш, у мене для цього нічого немає. Скажи синові, щоб поміг мені. Нехай принесе до річки все, що потрібно для обмивання». Нандука спустився до річки, вибрав на березі самотнє місце, а сусідів син приніс туди все необхідне для обмивання. Здійснивши обмивання, Нандука схопив сусідного сина, пхнув його до печери, а вхід затулив величезною каменюкою. До свого двору Нандука повернувся так, ніби нічого й не сталося. Цілий день Лакшмана чекав з річки сина, а ввечері, не дочекавшись, прибіг до сусіда. «Нандуко, Нандука, де мій син? Чого він не йде додому?» «Ой, сусіде, сусіденько, каже ніби згорьований Нандука, велика біда спіткала нас із тобою. Поки я здійснював обмивання, прилетіла ластівка і вкрала твого сина». «Ластівка вкрала сина?» – не повірив Лакшмана. «Схаменися, сусіде, що ти верзеш? Та хто тобі повірить, що ластівка може схопити семирічного хлопця і летіти з ним? Зараз же ходімо до сусі... судді.
Нандука й не думав опиратися. От прийшли вони до судді, Лакшмана виступив наперед і каже: «Шановний пане, всі знають, який ти мудрий і справедливий, тож розсуди нас. Цей брехливий чоловік каже, що ластівка вкрала мого сина. Ластівка схопила семирічного хлопця і полетіла з ним. Накажи злодієві віддати сина». Вислухавши Лакшману, суддя мовив до Нандуки: «Негайно віддай чоловікові його сина. Ти що ж, маєш нас за дурнів, ану відповідай. Де ж я візьму того сина, коли його вкрала ластівка?» Каже Нандука. Усі, хто чув їхню розмову, обурились. Та що він таке вигадує? Хіба ж ластівка підніме такого великого хлопця? Бути цього не може. А Нандука всміхнувся і каже: де миші з'їдять чавунний казан, там і ластівка вкраде семирічного хлопця. І він розповів судді, як колись покинув у сусіда чавунний казан і що з того вийшло. Суддя замислився і мовив: Лакшмано, поверні Нандуці казан, а ти, Нандуко, віддай Лакшманові сина. Помиріться і не сваріться більше. Так сусіди й зробили. Відтоді в селі й кажуть, де миші з'їдять чавунний казан, там ластівка вкраде семирічного хлопчика.